Доброго дня, це «Громадське онлайн». Христина Бондаренко мене звати, вісімнадцята двадцять на ваших годинниках, нам наших так само. І так сталося, що сьогодні ми багато говоримо на військові теми. О шістнадцятій сорок говорили ми про нову армію, про формування. І от зараз черговий гість Володимир Небір, він військовослужбовець дев'яностого аеромобільного батальйону. Зараз ви бачите його якраз вже на своїх екранах. Позивний в нього «Доктор Хаус». Запитаємо, чому, власне, такий позивний. Але про що будемо говорити от зараз? Володимир, він людина, яка позавчора отримала із рук президента нагороду, нагорода третього ступеню за мужність. Насправді, ну, по-перше, хотілося б дізнатися історію, та, оскільки там вона є трохи така от цікава. Ви, ви ем, у минулому картографи, завдяки тому, що знайшли стару карту сімдесятих років, співставили із місцевістю. Е, Володя вивів вісім бійців із оточення, з-під Донецького аеропорту. І трохи детальніше він розкаже сам цю історію. Але ще один аспект. Цікаво завжди поговорити з людьми, які от отримують нагороди, і що далі з ними стається. Та? От що дає ця нагорода по життю, у військовому колі, і як вони оцінюють, і, можливо, ви думаєте, що комусь ще варто було б давати ці нагороди. От в такому аспекті ми будемо говорити. Це отакі ми сформували два основ, дві основні тематики. Звичайно, що ми можемо переходити в щось інше, як піде розмова, як ми кажемо. А ви, як наші глядачі, можете теж приєднуватися, телефонувати, ставити свої запитання Володі, так само висловлювати свої думки. Можливо, серед тих, хто зараз дивиться Громадське, є теж люди, які отримали ці нагороди і хочуть поділитися своїми враженнями від того, що в їхньому житті змінилося. Направду, разом із вами тоді нагороди посмертно ще отримали чотири, чотири військовослужбовців отримали нагороди посмертно. І е, була жінка е, з трьома дітьми, ми знаємо, і більше того, ми знаємо цю історію.
Так.
Я думаю, що ми будемо надалі теж, якщо буде можливість, поговорити з нею, запрошувати у студію, тому що ем, знаємо, що в неї така плачевна ситуація, і, і потрібна їй квартира, і, і гроші, але в неї є от орден, так, посмертний за чоловіка. І тому от ми зачепили за цю історію, щоб зрозуміти, що ж насправді дають ці всі нагороди. А, Володя, от що змінилося в вашому житті от, <laughs> після того, як отак от почесно ви отримали от цей орден за мужність?
Е, ну, насправді, перше, що змінилося, думаю, крім цього, напевно, більше нічого, це те, що особливо в соціальних мережах <laughs> е, почастішали перегляди моєї, моєї сторінки, ось, і, і лайки фотографій.
Тобто збільшилася кількість фоловерів, так?
Так, так, так. Я думаю, це досить важливо для мого майбутнього, тому що, ну, Досить важливо мати багато цікавих знайомих людей.
А для, а для чого вам це?
<laughs>
Щоби, наприклад, там у соціальних мережах розповсюджувати якусь інформацію, або, наприклад, знаєте, щоби спростовувати якісь офіційні дані так званого штабу антитерористичної операції, тому що ми знаємо, що люди, які пишуть, скажімо, у фейсбуці, та, під різними ніками, вони часто спростовують офіційні дані, скажімо, АТО. Для чого вам ця популярність, для чого вам така кількість фоловерів?
Мгм. Ну, я не кажу, що мені потрібна популярність, і не кажу, що я часто там дуже ось роблю різні пости, але якщо це якісь важливі події, які трапляються в моєму житті, або важливі, я вважаю, що я хочу це показати для своїх близьких, для, для друзів, для знайомих, от, то я тоді вже роблю, роблю якийсь пост. Е, Взагалі, бо я вважаю, що соціальні мережі, ну, насправді, ви прекрасно також розумієте, вони і дуже допомогли під час Майдану, і в майбутньому те, те, що стосується якраз конфлікту на Сході, от, війни на Сході, також допомагають і волонтерам.
Угу.
От. Тому це досить така...
Ну, ви пішли на фронт з Майдану, так?
Так, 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 так.
Ви, ви є кадровий військовослужбовець?
Е, ні.
Ми сьогодні, я чому запитую, тому що сьогодні ми обговорювали от з попереднім гостем, я трошки сказала на початку, що у нас така військова тематика сьогодні, говорили ми про нову армію, про нове формування, про добровольців, які вступають у Збройні Сили України і, можливо, на контракті будуть планувати там, плануватимуть там лишитися. От, тому цікава ваша думка, ви от себе бачите от в новій армії, тому що ми багато говоримо про розкручену патрульну поліцію, про реформи в ем ве ес, але нічого не говоримо і не знаємо, що робиться з реформами в армії. Хоча насправді зараз це, мабуть, навіть найбільш теж дуже важливо. Ви як себе бачите в майбутньому?
Я зрозумів. Дивіться, що стосується, поки, <laughs> поки я не забув, я хочу е, почати з того, що потрібно, перш за все, якщо це ми говоримо про нову армію, почати з реформування саме е, освіти, е, саме навчання у вищих військових навчальних закладах. Тому що от на особистому прикладі, е, пам'ятаю, як мені ще, коли я ще навчався у військовому ліцеї у Івано-Франківській області, от, Прикарпатський військовий ліцей, і мені там постійно говорили про те, що не забувайте, хто ще декілька десятиліть назад відправляв наших, ну, цілий народ на Сибір, там по тюрмах, по катуванням, тортурам піддавав.
Угу. Угу.
Не забувайте про це, от, і ви розумієте, від кого можна чекати, чекати якихось.
Угу.
Тобто, ну, якби Прав-, правду всю говорили, ну, навчали правильно. От. І все таки трап-, все таки трапилось.
А що треба тоді змінити? Та?
Ось.
Угу.
Е, у військовому інституті вже, це вже коли я отримав вищу навчальну освіту, тобто там вже трохи по-іншому говорили, там, м, звичайно, це вже були такі викладачі похилого віку, ось, але викладачі, викладачі там у великих зв-, званнях говорили про те, що от, е, єдиний, м, хто там ворог може бути, це от Америка.
Угу. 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 А ви давно, давно ви закінчили?
Так, так.
Вам двадцять два роки, тобто це ще недавно виходить.
Ні, я ще, я ось так, я півроку не довчився, тому що я пішов на Майдан.
Угу. Угу.
Ось, а зараз я вже знову поновився в складі курсантів.
І продовжують те саме розповідати от зараз в інститутах?
Е, я вже, до речі, част-, вже дав-, як це, давненько не бачив тих викладачів. Ну, я бачу, що вже пост-, от приїжджаю кожен раз вже якісь нові, нові люди. Тобто я сподіваюся, що, надію, що їх вже там немає.
Тобто починати треба з військової освіти, так, на вашу думку, і справи.
Так, я вважаю, якщо армія, так, безпос-, ну, це освіта стосується не тільки от вищих військових навчальних закладів, це ті самі полігони, там, навчальні центри, от як ес ем те Десна.
Ну, знаєте, про полігони які запитання?
Найбільше.
Дуже часто так само і от, ну, от читаєш Фейсбук, і деякі пости людей, які були блогерами, потім пішли на, на навчальні, в навчальні центри добровольцями, і от вони пишуть, що здебільшого тренування відбувається для галочки. Тобто, як звикли от за тих часів довоєнних проводити якісь там збори для галочки, так це на деяких, не на всіх, знову ж таки, на деяких так це і проводиться.
Я знаю конкретно цю ситуацію. У нас так, до речі, не було. У нас не було, слава Богу. Е, що я можу сказати? Для галочки це навіть ще не, най, не найгірше. Коли от, е, головне, щоб хоча б був контроль з боку е, командирів, щоб були компетентні командири. Це основне.
Угу.
Це, це, це основне. Щоб от, ну, якщо, як може солдат е, чу, вправно воювати, якщо він, припустимо, три місяці на полігоні замість того, щоб е, проходити, ну, дійсно, е, підготовку, там він вживав горілку, припустимо, вживав спиртні напої.
Угу.
Тобто, з такого, а це все командири, розумієте, мають контролювати, е, проводити також і, як це, виховні заходи, тобто, щоб, ну, щоб...
А це зараз і далі продовжується така от практика цих для галочки? Чи от все ж таки за рік війни щось змінилося у мізках командирів?
Ой, безумовно змінилося.
Угу.
Безумовно, тому що дуже багато, дуже великий відсоток добровольців. Доброволець, якщо він вже йде добровільно, він вже знає, куди він йде.
Угу.
Ось, тобто я, коли пішов, я знав, що мені це треба буде.
Н- Ніхто з нас не знає, що може в майбутньому пригодитись, розумієте?
Угу.
Ось чому така ситуація. За рахунок от, якраз от, що багато добровольців, все покращується.
Ну, от ви як, як от особисто ставитеся, що, кого краще брати от в сучасну армію? Перевиховувати вже от справжніх військових, які пройшли там ліцеї, інститути, чи брати добровольців, які були там колишніми там, ну, не знаю, працівниками, менеджерами, директорами, айтішниками, журналістами з різних професій?
Я зрозумів.
Так, кого, кому краще?
Залежить, залежить на які посади.
Угу.
Залежить на які посади. От, безумовно, є такі, наприклад, посади, що там дійсно потрібно, потрібно пройти цей весь, цей весь шлях, цей шлях військової освіти.
Ну, я, я чому це запитую, тому що навіть вишкіл трохи інший. От коли ти там їздиш зоною АТО і спілкуєшся з добровольцями, і, і з військовими, в них, мені іноді здається, що в них навіть світосп... ну, світосприйняття трохи інше.
Ну, це так, тому що формується, людина формується в військовому колективі як така, розумієте, тому, от, а тим більше, якщо, якщо ми ще зачіпимо ще це військові ліцеї, розумієте, це ще раніше, тобто формує, ну, якраз повний, як це сказати, е, йде розвиток, ріст, ріст людини як такої.
Угу, угу. Угу.
От. І це дуже, ну, <laughs> так, це відрізняється. Я пам'ятаю, от, е, вже коли ми поступили у військовий інститут, коли я поступив, то, ті, то у нас була якась частина з військових ліцеїв, якась е, е, цивільних, ну, шкіл.
Угу. Угу.
І, ну, ми <laughs> дуже відрізняємось, дійсно. Тобто їм вони були, мені було в рази, було в рази легше, їм в рази важче.
Хочемо подивитися, давайте трошечки відео все ж таки з нагородження, і в мене буде запитання по тому, як це все відбувалося до вас. Далі продовжимо про вашу саму історію, з якою ви отримали орден.
Так. Плюс-плюс. Куди дивитися?
Давайте подивимось відео.
Їхніми іменами називалися вулиці, школи, бо це є наша, наша війна за незалежність, наша війна за суверенітет і територіальну цілісність. І маючи таких воїнів, ми в цій війні обов'язково переможемо.
Бачу, таки на камеру був досить розчулений, та, президент, це така офіційна частина. А потім, коли камери пішли, от ви цю розчуленість, цю щирість, вона, вона тривала, чи все ж таки змінився президент, коли камери пішли?
Чесно, я вам просто, я його не бачив.
Не бачили? А, тобто, як не бачили? <laughs>
<laughs> Тобто, коли, коли закінчилось дійство, ну, президент, ну так, встав і пішов, але
Встав і пішов? А, ну, теж така, ну, хороша практика. Тобто всім вручив, до побачення.
ні, до речі, хто мав намір з ним поспілкуватися, то вони могли, мали можливість там в супровіді так.
Угу. А ви не хотіли б то вам спілкуватися? Вам не було цікаво поговорити з президентом?
Ну, не те, що не цікаво, я якби, я розумів, що в мене не настільки важливі питання для нього. <laughs> В будь-якому випадку питання є до глави.
А які питання? Які би ви от поставили, якби от змогли подолати цей от бар'єр свій?
Ну, я б хотів чисто, знаєте, поговорити про те, про те, як важливо, як важливо вже е, в першу чергу якимось чином, будь-яким, припинити постачання зброї, от, до, до бойовиків.
Ви маєте на увазі контрабанду? Чи...
Ну, там не те, що контрабанда, там, там все, виходить, контрабанда, тому що кордон не контролюється.
Угу.
От, і...
Ви знаєте, ну не вперше це чую. Чули ми так само це від хлопців на блокпостах, але вище якось воно не доходить. Це піднімаються якось ці питання? Ну, як от ви думаєте, про це знає вище керівництво? Президент про це знає, як ви думаєте?
Ну, звичайно. Ні, звичайно, всі, всі про це знають.
Всі про це знають.
Так і, можливо, ви не зрозуміли. Я говорю про е, з окупо... тобто кордон Росії і України, іде окупована територія України.
Угу. Угу.
Там же ж під контролем бойовиків, е, сепаратистів, ну, кордон весь між Україною і Росією.
Угу.
І тобто там ніхто ж в Україні, ну, не контролює цей контроль.
Все, я зрозуміла, ви маєте на увазі гумконвої, трохи інше, так?
І так, і гум конвої, і це все.
Угу.
Тобто, ну, там зброя заходить вільно з Росії, правильно? Тому е, ось це основна задача. Я думаю, ну, я, я впевнений, я знаючи наші можливості, дайте, ну, перестаньте їм давати зброю, і все, і закінчиться, закінчиться війна.
Угу. Ну, а там не було до президента запитань стосовно самої операції Донецького аеропорту? В січні ви тоді, от якраз в січні ви тоді вивели цих вісьмох бійців, за які отримали, за виведення якого отримали орден.
Ну,
Дуже багато є критики, але ми не можемо це оцінювати, тому що ми журналісти.
це, це, я, я думаю, це він, може, може в нього є на цю тему якісь до мене питання. Я, так, <laughs> ну, його ж там не було в той момент, а я був.
Два. А які, які та... Угу.
От. Е,
Ну, ви от як військовий, знаєте, ми, коли була річниця початку бойових дій за Донецький аеропорт, у нас тут ми багато військових збирали, і от вони казали різні речі, в тому числі в них було багато запитання і до головнокомандувача, тобто до президента, і до Генерального штабу стосовно самої операції. У вас якісь такі от запитання лишилися, які, от, знаєте, так от всередині сидять, і, і вам не зрозуміло, чому от щось трапилось так саме?
я, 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 я зрозумів, про, про що ви.
Ну, чесно, та вроді, та ні, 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 не, не залишилося. Тому що як? Я кажу, я знаю все, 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 чому так сталося, все, як сказати... Окей, я зразу скажу, що це в першу чергу не компетенція, ну, це не, не потрібно високо брати, це не компетенція навіть тих командирів, які безпосередньо е, на місці, е, на місці командували там обороною.
Але ж ці командири теж отримували нагороди, так? Тому що,
Ні, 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 ні. Ну, чесно, я не, я не, та я сумніваюся. Ну, поки що я не, я не хочу казати.
ну от ви знаєте, такі, такі випадки незаслужених нагород, тому що ми про це теж часто чули.
Чесно, я останніх от з листопада місяця на Сході, я, ну, до мене інформаці... інформація, взагалі інформаційний потік так, чисто, знаєте, от тільки те, що по рації.
Угу. Ну ви між собою все одно ж спілкуєтеся, знаєте, кого нагородили, кого заслужили, а кого би варто було би нагородити.
От. Ні, між собою, от в тому то справа, що нас, ми перші, кого нас з батальйону нагородили, тому <laughs> поки що ще не було таких.
А президент не, не плутався в, в іменах, можливо, в бригадах?
Ой, не знаю, ну він назвав дев'яносто п'яту бригаду, тобто дев'яносто п'ята бригада, я не знаю, нам постійно кажуть, то ми в вісімдесят першій, то в дев'яносто п'ятій, то в вісімдесят першій, то знову, бачите, ну, чесно, я не дуже, як це сказати, відчуваю якусь різницю, це перше.
Хоча ви з дев'яностої.
А друге, основний, добре що, неважливо, чесно, для мене, чи дев'яносто п'ята, чи вісімдесят перша, я в дев'яностому батальйоні, і у нас всі, так як у нас окремий батальйон, а всі рішення на місці приймаються в межах нашого батальйону. Тобто, ні, хто, ну, не, ми не виконуємо якісь непотрібні нікому накази, там, безглузді. Ми, ага, тобто, вирішили, тобто так, запланували там е, якусь операцію, припустимо.
Угу.
Ось, і провели цю операцію. Тільки там доповіли, що операція проведена або, ну, або операція не проведена.
Давайте так, давайте до самої історії, бо обіцяли, що розкажемо, розкажемо.
Все, все, я зрозумів.
Та. Ну, я розумію, я розумію, що ми так багато намагаємося зачепити, але ви та
Окей, окей. Добре, добре, добре. І, і теж, я, це навіть буде не ціла історія, тому що це дуже-дуже довго, я так уже тільки десерт розповім, окей, тобто таке, на, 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 так, найсмачніше.
вишеньку на торті, я кажу, да давайте, десерт, давайте. Угу.
З дев'ятнадцятого січня, перебуваючи поселенні, дачному поселенні Водяне під Донецьким аеропортом. Ось, там був у мене, як у мене, получається, нас було там троє медиків, медпункт. Медпункт на той час був як пересадочне місце для всіх поранених і загиблих, найближче з, з аеропорта. Тобто туди всіх з аеропорта і ну, навколо е, возили туди до нас в медпункт. Я на той час був, е, виконував обов'язки санітарного інструктора, от, так як я був парамедиком. І тоді дев'ятнадцятого січня вранці до мене підійшов е, один полковник, до речі, з вісімдесят першої бригади, і сказав, що доктор Хаус, чи ти поїдеш на диспетчерську вежу медиком? Я, звичайно, ну так, я розумів, що більше не було кому їхати. Ось. Ми погрузились, при розгрузці, до речі, один загинув з наших товаришів, тобто ми вже на одного менше. І плюс те, що е, вже з вишки я бачив, що один, е, по-моєму, він був або без руки, або в нього там щось дуже, дуже щось там серйозне було, так, тому що я, ну, я частину руки не бачу.
Угу. Серйозно теж. Угу.
Все перемотано було і червоне у крові. От. І він то, теж, тобто вже на двох чоловік нас там було менше, він теж в цю, в цю броньовану машину, яка нас підвезла, як так, під обстрілами також під, підвозила. І ми в шістьох зайняли оборону диспетчерської вежі. Поряд найближче це було будівля пожар, пожар, пожежної частини.
Угу.
Там теж мали, ну, туди теж в той же момент, в той же день, в той же час, е, причому одна і та ж машина завезла наших бійців, по-моєму, теж шестеро. От. І наступний був вже новий термінал. От, тобто від нас десь метрів вісімсот. І ми, от це наша така була, якби, ще така лінія, можна сказати, умовна. І навколо цієї лінії вже були сепаратисти.
Угу.
В такому режимі, <laughs> режимі постійних, от, постійного бою, виявляється, я вже перейду до наступний день, підривають новий термінал. От, ми, ми зразу це відчули на собі. Я ще, до речі, в той день вранці пробував на ці розвалини прапор вивести, але вивести, ну, там потім, можливо, якщо вам буде цікаво, або в фейсбуці там є фотографії, де от до того ще була, ну, рівна вежа, а вже після того вже так, ну, половину вже, танк просто роз, розбив, тому що, ну, це як червона, червона ганчірка для бика, ну, прапор хочуть вивісити.
Угу. Та, та. Угу.
Тобто мені цього не вдалося зробити, на жаль. Але нічого страшного. От. Е, розуміючи, що ми вже в повній халепі після того, як підірвали новий термінал, після того, як вже не, не доїхали, а відправляли три машини.
Угу.
Ось це тоді, коли командир батальйону попав в полон.
Так, так. І вам потрібно було якось виходити.
Так. У нас, у нас повний відчай стояв тоді. Ми все, вже дзвонили до рідних, все, я тебе любив.
Угу.
Ось. Я написав дуже близькій людині повідомлення, ось. Вона мені написала: ні, ти молодець, все в порядку, слухай свій внутрішній голос, ти, ти вийдеш. Ну, тобто, і це мене, як знаєте, як, ну, надихнуло це точно. Зразу таке фу, друге дихання відкрилося. Я не знаю, якось ще пройшло десь, можливо, півдоби, і чомусь мене, ну, я згадав про, про те, що у когось з моїх товаришів була стара карта. Мені чомусь хотіло на неї глянути. Ну, тим більше те, що враховуючи те, що я картограф, ось.
Стара карта десь сімдесяті роки.
Та сімдесяті, так, так.
Угу.
Ну, взяв, взявши ту карту, оцінив, як, не те, що оцінив ситуацію, ну, просто по рації дізнався, де конкретно, де сепаратистські пости, яка там зброя, тому що вже знаючи так, технічну характеристику даної, там, даної конкретної зброї, можна вже знати, ага, достане вона до тебе чи ні, бо там, наприклад, якщо крупнокаліберний кулемет б'є чотири тисячі двісті метрів, то, то автоматичний гранатомет, наприклад, там скільки?
Угу. Угу.
тисяча шістсот, ага, значить, на...
То ви це все почали позначати.
Так, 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 так.
Угу.
От і получився такий коридорчик, <laughs> який, який можна, головне було це ми запам'ятати орієнтири, розумієте?
І ви, і ви вивели вісь.
От. І я всім розказав, яка запропонував таку пропозицію, тому що, враховуючи те, що інших пропозицій не було, звичайно, всі погодились. От. Е, Єдина проблема, яка була, як просто відійти від цього, від самого цього комплексу з будівлі, просто хоча б вийти з неї, тому що ми під прицільним вогнем, все, новий термінал вже сепаратистський, от, і ми вже, тобто, в такому кольці вийшли.
Угу. Угу.
Як взагалі відійти, ну, від самої будівлі, щоб, щоб одразу не, ну, не, не загинув?
А зв'язок був в цей час з кимось? Та?
Так, зв'язок був.
Тобто всі знали, що ви фактично в оточенні, та?
Так, так, так.
І що вам казали? Ну, вісім людей в оточенні, там завалило людей стіною, та...
Е... Ні-ні-ні, от відправляли, відправляли, машина, кажу, за машина за машиною.
Угу.
Ми ж то розуміли, що, <laughs> що, що якщо вони їх розбивають вже три машини, то які шанси?
Тобто ви просто не хотіли, щоб ви до, до, за вами їхати, вам, і ви подумали, що треба самим виходити?
Ще б декілька годин і вже б сепаратисти, вже б там, наприклад, чи якась артилерія, чи танки, і все.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто, і, і нас би просто там, чи хтось би нас штурмував, чи ще щось подібне, mm-hmm.
Угу.
розумієте, і все. І тоді б вже інша була б історія, а не така, як зараз. І ми придумали, що найкраще це, як, ну, вирішили, чекаємо темноти, викликаємо на ту сторону, з якої будемо виходити, наші гради, декілька залпів туди влупило.
Угу.
Ну вони ж, сепаратисти ж не знали, скільки, ми знали, скільки, ну, скільки має бути залпів. Сепаратисти чекали, от, ну, по норах, звичайно. І в той момент ми вже знизу були е- готові.
Угу. А як ви наносили, наносили, це ж сімдесяті роки, тобто там повністю все змінилося, там навіть цього Донецького аеропорту, можливо, навіть не було.
Ну так, а які питання? <laughs> Знаєте, координа, координати, тобто система координат, система координат, розумієте?
А це, а це, а це військова хоча б карта була, чи звичайна?
Так, так, це, це, це топографічна карта, ось.
А, хоча б військова, так. Угу. Угу.
Так, там система координат, рельєф.
Угу.
Ось, тобто досить важливо. Рельєф же ж, особливо за такий короткий період, не поміняється. Звичайно, там...
Слухайте, ну а як так вийшло, що не було у вас сучасних мап взагалі, от ніяких?
А тому що я там був санінструктором, розумієте?
Ага.
Це так, в мене насправді мої товариші, з якими я навчався, вони мені вже були, мене на той час на, на пошті мене чекала карта. Коли я був в аеропорту, мене на пошті чекала карта з Донецького аеропорта.
Угу.
Тільки я її на один день не встиг забрати.
Угу.
Я собі так, паралельно до друзів подзвонив, яких є можливість, от, які зараз офіцери, з офіцерами служать, десь тут в Києві.
Ну і так от ви, ви фактично вийшли за, за цією старою картою, так?
Так, так, там і мінний обстріл ще був, ось, і, ну, з самого початку просто, я не пам'ятаю, там зенітна установка в них була, ось, і, ну, я кажу, я не знаю, де ми десятого загубили, але, тому що я навіть після того з ним не спілкувався, я його і не бачив, він так,
Угу. Так, скільки десятого, тобто вісім плюс ви дев'ятий. Угу.
так, так, нас дев'ятеро дійшли до нашої позиції вже, ми ось знали.
А скільки йшли, скільки кілометрів це було?
От, ну, кілометрів, кілометрів десь, хм, кілометрів три, три десь, три точно, три-чотири, може. Ну, враховуючи те, що ми не напряму йшли через злітну смугу, в тому то справа, якщо б ми перейшли напряму найкоротшим маршрутом, по найкоротшому шляху, то нас би просто тут збоку якраз зенітна, ой, зенітна установка їхня стояла, вона б доставала, розумієте?
Угу.
А, а так ми обійшли цю, просто обійшли цю злітну смугу ось навколо і назад вернулись тільки з іншої сторони.
А як про цей випадок дізналися потім? Це, я так розумію, що це саме за цей, за цей вихід людей ви отримали от зараз цю нагороду, так?
Ну, можливо, я, до речі, ще в грудні був, але вже як гранатометчик е, в новому терміналі.
Угу. Угу.
Ось, дванадцять днів. Тобто, а тут вже як санінструктор.
А в грудні, от, то, можливо, <laughs> доплюсували одне до другого, знаєте, там, як рівень потрібно пройти, там, оп, набрала шкала, і наступна нагорода, знову шкала, шкала.
Ну, останнє запитання, а що, що, що все ж таки дає цей орден третього ступеню? Що, що це, які привілеї дає?
Е, привілегії, що можна там <laughs> з гордістю носити.
<laughs> Тоді, да, тоді носіть з гордістю.
Ось.
Так, дякую за те, що прийшли до нас у студію.
Дякую.
Я розумію, що ви будете ще, мабуть, їхати вже найближчим часом так, в, в зону так званої антитерористичної операції.
Так, так. Скоро, скоро, так.
Бажаю вам там успіхів та будьте обережні. <laughs>
Дякую.